Добрий день. Вибачте, будь ласка, я історії пар знімаю. Можна вас запитати? Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Я робила в банку, а його тітка теж робила в банку, і він прийшов до тітки, і так познайомилися.
Так. Та ви що? Коли це було?
31 рік назад.
О, вау. Ваше перше враження, яке було про неї?
Враження? <laughs> Ну, закохався зразу.
З першого погляду?
Так.
Так. А ваше перше враження яке було?
Ну, я зразу зрозуміла, що це мій будущий чоловік. Да, от якось так, да.
Вау. <laughs> Скажіть, ви одразу одружилися?
Ну, десь через місяць, мабуть. <laughs> Да.
Ого! Чи важливе для вас одруження?
Так.
А чому?
Ну, для жінки, я думаю, це як статус, що ти одружена, це така надійність якась. Може, це для чоловіків, я думаю, вони завжди кажуть, та яка різниця? Але для жінки статус має значення.
Так. А для вас важливе одруження?
Так.
Мабуть, так.
За що любите її найбільше?
За те, що воно поряд. <laughs>
Так. А ви за що його любите?
За все, не знаю, нема такого щось одного. Ну, за те, що він так до мене відноситься, за його кохання, я його відчуваю. Ну, і ми так вже довго разом, що я навіть не розумію, як це без нього тепер.
Так. Скажіть, чи могли б ви вибачити зраду?
Е, мабуть, ні.
Угу. А ви?
Так, мабуть, ні.
Ні. Скажіть, чи спільний у вас бюджет, чи у кожного свій?
В мене мої, а у нього наші. <laughs>
У вас оренда квартири чи своя?
Ну, зараз так, є своя, але в Харкові. А тут ми, да, по службі чоловіка.
О. А звідки ви?
Ну, Харків.
З Харкова. Ви прям народились там, да?
А, ні, народилася в Житомирі.
Ого, як у вас. А ви звідки самі?
З Бердичева.
Так. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам життя в Києві?
Так, да.
Як давно ви в Києві?
Вже 2 роки.
Так. Ну,
Ну, я так, 2 неділі в Харкові, 2 неділі тут.
де краще?
Ну, Харків я дуже люблю.
В Харкові краще, так?
<laughs> Да.
Чим ви зараз займаєтесь, ким працюєте?
Майстер манікюру.
Так. А чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Військовослужбовець.
Так. Що людям побажаєте, які шукають себе? Молоді наші.
Перемоги і миру.
А ви що скажете?
Любові, шукайте один одного, да, і відчувайте це серцем.
Ой, красиво сказали. Дуже дякую вам велике. Спасибі.